Малювання. Прийшла весна, сонечко пригрівать почало, сніжок тане, стає тепліше. Сонце по діброві ходить, як лисичка, котики вербові жмурять жовті вічка, вже не хочуть спати, хоч і трішки сонні, гріють лапенята на яснім осонні. Дітки, коли приходить весна, починають з'являтися на вербі вербові котики. Маленькі такі, як наші котики. Вони пухнасті, сидять на гілочках і спостерігають. І ми з вами давайте сьогодні намалюємо цих красенів вербових котиків. Давайте розімнемо наші пальчики. Котики, воркотики сіли на гілля. Котики, воркотики гріються на сонечку. Котики, воркотики до нас завітали. Давайте зараз намалюємо котиків. Ось я вже таких гарних намалювала гілочку верби з котиками. І ми, для того, щоб нам це зробити, знадобиться склянка з водою, пензлик, фарби коричневого кольору та білого. Зараз ми беремо, відкриваємо фарбу коричневого кольору, мочуємо пензлика в водичку, тепер у фарбочку. І зараз будемо проводити лінії. Погляньте, ставимо пензлика і ведемо, притиснули і ведемо вверх. Ось так провели одну гілочку. Тепер давайте ще намалюємо дві гілочки. На, ставимо ось вище пензлика і ведемо в сторону в одну гілочку, в сторону ведемо і в іншу. Ось зараз у нас є ось така гілочка верби, на котру ми посадимо, намалюємо наших біленьких котиків. Біленька фарба, пензлика гарно вимить нам потрібно. Вимили, взяли, мочили в білу фарбу І будемо зараз малювати котиків. Погляньте. Приклали, прибрали. Ось так. Прикладанням. Малюємо вербових котиків. Вони у нас біленькі, гарненькі. Ось не вистачає фарби, ще вмочуємо. І ось так приклали, прибрали. На одній гілочці, на іншій малюємо котиків. Ось так прикладанням. І ось такі гарні котики у нас з вами вийдуть. І цю гарну листівочку з котиками ми можемо навіть подарувати комусь з наших рідних, бабусі, сестричці, в кого є, мамі, тітці, бо скоро свято їхнє буде. І ми можемо привітати так наших рідних. Ось погляньте, ось така гілочка верби з біленькими котиками у нас з вами одержалась. І я від вас буду чекати таких же вербових котиків. До побачення, до наступної зустрічі!